Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Нарешті знайшли час, щоб підв'язати томати. Як завжди, трохи затрималися. Не все встигаємо зробити вчасно. Усе як у більшості городників. Погода, побут, інші справи, тому щось відкладається. Але головне зробити, хоч і не одразу. Цього року ми вирішили випробувати нову повністю розбірну опору для підв'язки томатів. Вона дуже зручна, легко збирається, її можна використовувати на різних грядках, а на зиму розбирати і сховати в господарському приміщенні. Це зручно, бо щороку змінюється місце посадки через дотримання сівозміни. Сівозміна – це чергування культур на грядці з року в рік. Щоб дотримуватись сівозміни, важливо висаджувати рослини з різних родин. Наприклад, томати і перець належать до однієї родини пасльонових. Тож, якщо після томатів садити перець, це буде порушення сівозміни. Нову конструкцію зібрали з підручних матеріалів. Це залишки труб та арматури після будівництва. Повноцінну опору на всю грядку зробити не вдалося, бо довжина нашої грядки близько п'яти метрів, а труби, які були в нас в наявності, лише по три метри. Проте і цього вистачило, щоб спробувати нову систему. По краях грядки ми встановили по дві вертикальні труби, з'єднані між собою двома поперечними перемичками. Їх заглибили в ґрунт на п'ять-сім сантиметрів. Цього достатньо, щоб вони тримались стабільно, але водночас залишились зручними для демонтажу. Між стійками зверху проклали дві труби горизонтально, які закріпили за допомогою арматури, зігнутої під кутом дев'яносто градусів. Встановив її в отвори труб з двох сторін, з однієї сторони та з іншої. Таким чином утворилась надійна, але мобільна конструкція. На інших грядках ми поки продовжуємо використовувати старий варіант. Забиваємо арматуру в ґрунт приблизно на сімдесят сантиметрів і натягуємо дріт у плівковій оболонці, знизу, зверху і ще посередині. Цей дріт нам служить уже з дві тисячі вісімнадцятого року, міцний і довговічний. Щороку на зиму ми його знімаємо, скручуємо і зберігаємо до наступного сезону. Для підв'язки томатів використовую полімерну трубку Кембрик. Вона буває різної якості, спочатку купила трохи, сподобалось, а згодом придбала цілу бобіну. І цей варіант виявився ще кращим, більш еластичним і зручним у використанні. Кембрик застосовую вже не перший рік, він багаторазовий. Восени після прибирання бадилля знімаю і зберігаю до наступного сезону. А якщо десь не вистачає довжини, просто зв'язую кілька обрізків між собою. Працює не гірше.
Сподіваюсь, коли вже остаточно визначусь з конструкцією опори для томатів, зможу нарізати постійні відрізки кембрика і користуватися ними щороку. А поки що використовую його економно, підв'язую так, щоб не витрачати зайвого. Кембрик прив'язую бантиком до верхнього натягнутого дроту, потім фіксую на середніх дротах, обвиваю навколо стебла томата і зав'язую на нижньому натягнутому дроті. На новій конструкції з труб спочатку закріплюю кембрик зверху на трубі, а далі все так само обвиваю і фіксую внизу на натягнутому дроті. Хочу сказати, що мені вже подобається цей варіант. Яким би добре не був натягнутий дріт, він усе одно провисає, особливо коли томати зав'язують багато плодів. А от конструкція з труб виглядає набагато надійніше. Заодно частково роблю пасинкування. Пасинкування – це видалення бічних пагонів, які ростуть у пазухах листків між основним стеблем і листками. Ця процедура допомагає сформувати кущ і зосередити силу рослини на плодоношенні. Не забувайте обробляти інструмент до початку робіт і після завершення. Не обов'язково дезінфікувати його перед кожним кущем, але при переході з однієї грядки на іншу обробка обов'язкова, щоб уникнути поширення хвороб. Пасинкую частково, бо трохи запізнилась із цим. На деяких бічних пагонах вже з'явились квіти і навіть є зав'язі. Важко видаляти те, що вже розвивається, тому залишаю частину. Також обрізаю все листя, яке торкається ґрунту. Це допомагає значно знизити ризик грибкових захворювань, особливо під час поливів або сильних дощів. У мене томати замульчовані, і то я намагаюся, щоб листя не торкались ґрунту. Але у кого відкритий ґрунт, ця процедура обов'язкова. Такий підхід зменшує імовірність зараження, адже спори грибів часто потрапляють на нижнє листя з ґрунту. Обрізку листя потрібно проводити лише в суху і сонячну погоду, щоб не створити додаткових умов для інфекцій. Зараз у нас період дощів, тож обов'язково планую профілактичну обробку томатів біопрепаратами «Фітодоктор» або «Триходермін» з додаванням бітабоксициліну і прилипача липосам. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!